Іноді думаєш, що світ огортає тебе в свої обійми, що люди навколо хороші, а все в житті буде добре. Будуєш життя, мрієш, досягаєш своїх цілей. Важко жити і думати, що поруч ходить зло, що заздрить тобі, бажає позбавити тебе щастя, а іноді і життя. Сьогодні ми говоримо про українську сім'ю, маму, тата та їх 4-річного сина, вбивство яких днями сколихнуло всю країну. Всім привіт, мої любі! Дякую вам, що проявляєте цікавість до мого каналу. Дякую, що підтримуєте мою роботу і залишаєтеся зі мною. Мабуть, ви помічаєте, що мій канал трішки відрізняється від звичайних True Crime каналів. Я завжди намагаюся бути ближчою до вас, відповідати на кожен коментар та спілкуватися з вами. Я знаю, що не всім підходить такий формат. Може, тому так повільно мій канал і росте на фоні інших True Crime каналів. Та для мене дійсно важливий кожен мій підписник. Знаєте, не кількістю, а якістю. Я справді не хочу бути нібито просто новинним каналом, де розповідатиму що, де, коли і як трапилося. Мені цікаво робити висновки, брати щось для себе з кожної історії, щоб наш з вами час не проходив безцільно. Також, де то є доречно, я намагаюся давати медичну інформацію. Дякую всім, хто підтримує мій канал. Буду вдячна, якщо розглянете можливість приєднатися до підтримки. Посилання на Монобанку та Buymeacoffee в описі до відео. Щиро вдячна кожному. А тепер повертаємося до історії. Микола Черевань та Вікторія Єрмолова познайомилися ще будучи студентами. То було справжнє кохання. Пізніше молоді люди одружилися, і на світ з'явився їх синочок, якого назвали Богданчиком. На момент подій Миколі Череваню було 30 років, Вікторії 28 років, а Богдану 4 рочки. Це була абсолютно любляча й щаслива родина. У Вікторії в Чернігівській області проживала мама. Тому, коли сім'я вирішила поїхати на Чернігівщину для огляду автомобіля у знайомого Миколи з можливістю подальшого його придбання, молоді люди вирішили, що по дорозі назад навідаються до мами Вікторії. Це відбувалося 14 травня 2023 року. Автомобіль знаходився у знайомого Миколи, 22-річного хлопця на ім'я Гончаров Святослав, який проживав в селі Чорнотичі Сосновського району Чернігівської області. Село невеличке, з населенням трішки більше як 1000 чоловік. В той же день Святослав покликав до себе свою знайому дівчину 20 років, Ярмолу Альону.
Дівчина приїхала до нього на батьківському автомобілі. Пізніше стане відомо для чого. Гончаров почав збори на справу, яка вже жевріла в його голові. Він поклав рушницю та лопату в багажник автомобіля дівчини. Також він заздалегідь приготував нові номерні знаки. Потім Святослав і Альона поїхали забрати свого знайомого, Черниченка Олександра, якому було 27 років. Вони змінили автомобільні номери і поїхали на зустріч сім'ї Черевань. Микола та Вікторія Черевань їхали на зустріч разом з сином. По-перше, як я вже зазначала, вони планували потім заїхати до мами Вікторії, бабусі хлопчика. А по-друге, молоді люди збиралися купувати автомобіль. Тому планували, що саме Вікторія сяде за кермо купленого автомобіля дорогою назад. Після того, як зустріч зловмисників з сім'єю Черевань відбулася, вони разом на двох автомобілях поїхали в сторону села Садове, щоб нібито подивитися автомобіль. Дорога пролягала через сховану між деревами лісосмугу. І саме там відбулося страшне звірство. Святослав Гончаров дістав рушницю з багажника і розстріляв автомобіль сім'ї з дитиною. Пізніше, під час огляду місця вбивства, поліцейські знайдуть 36 гільз від рушниці, а в самому автомобілі буде майже 30 прострелених отворів. Вікторія та її син померли одразу. Жінка отримала вогнепальне поранення в голову, а смертельна рана хлопчика була отримана в шию. Черевань Микола отримав найбільше вогнепальних ран і також помер на місці. Подружжя прибуло на зустріч на автомобілі марки «Мазда». Вже потім поліцейські знайдуть майже повністю згорілий автомобіль, а на відстані приблизно 500 метрів від нього на них чекала ще одна страшна знахідка – викопана яма з закопаними в ній тілами Вікторії, Миколи та маленького Богданчика. Тікаючи з місця подій, троє зловмисників намагалися позбуватися речових доказів. Поліцейські по частинках збиратимуть їх. Серед них мобільні телефони жертв, номерні знаки автомобіля, глушник до рушниці, елементи одягу вбитих, гільзи та багато іншого. Вже наступного дня організатора вбивства, 22-річного Святослава, затримали. Виявилося, що він був військовим. При обшуку його будинку було знайдено декілька гранат, автомат, яким було скоєно злочин, та вибухові засоби. А ще правоохоронцям вдалося знайти одяг зі слідами крові. Потім з різницею в один день вдалося затримати і інших двох підозрюваних. Всім трьом було висунуто підозри в скоєнні тяжкого групового злочину за попередньою змовою. Якщо їх визнають винними, їм загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Після затримання підозрюваних почали ставати відомими інші деталі справи. Скоївши вбивство, зловмисники викрали у вбитих гроші, які ті взяли з собою для покупки автомобіля. Організатор злочину вже на наступний день після скоєного зробив декілька дорогих покупок.
А також він заплатив своїм помічникам у скоєному по 25 тисяч гривень кожному. Жах. Людське життя за 25 тисяч гривень. Перейду до висновків з уточненнями по історії. Перше. Коли почалася війна, один мій знайомий дідусь сказав щось на кшталт: «Дитино, ти не уявляєш, скільки вбивств скоїть ворог, а ще ти не уявляєш, скільки вбивств скоять свої ж, і замаскують те під вбивства ворогом, нібито воєнні вбивства». Чогось згадала ці слова, як почула цю історію. Якби така історія трапилася в регіоні з активними бойовими діями, можливо, винних так ніколи й не покарали би. Страшно думати, що дідусь був правий, що дехто так ніколи й не отримає справедливе покарання. Організатор вбивства почав говорити в суді, що вкоїв подібне не заради наживи, а нібито померлий Микола займався шахрайством. Чоловік нібито обкрадав воїнів ЗСУ. Він займався ремонтом потриманих автомобілів, і серед них були автомобілі, які відправляються на фронт. Чи вірю я особисто в ту версію? Не дуже. Чогось, вбивши сім'ю та вкравши гроші, хлопець не пішов прямо до волонтерів, як справжній Робін Гуд, щоб віддати гроші. Ні, натомість він почав задовольняти свої власні хотілки, роблячи дорогі покупки, одразу ж після вбивства. Тому думаю, що це просто погано продуманий план, щоб зменшити свій вирок. В коментарях під історією прочитала, що у підозрюваної Альони був хлопець, воїн ЗСУ, який нещодавно помер на полі бою. І нібито дівчина вимагала у його батьків гроші, а вони їй їх дали, незрозуміло за що. Я не знаю, чи це правда, просто кажу те, що побачила в коментарях від людини, яка нібито наближена до сім'ї померлого воїна. Друге, що хотілося б сказати, це те, як важливо мати справжніх вірних друзів. Хочу декілька слів сказати про куму вбитого подружжя. Марія Закалюжна першою ж почала тривожитися, коли сім'я перестала виходити на зв'язок. Вона моніторила, чи не трапилося ДТП на шляху, яким рухалося подружжя. І саме подруга почала пошуки постраждалих і зараз активно розповсюджує інформацію, намагаючись досягти справедливості для своїх друзів. Для мене те, що робить дівчина, просто неймовірно і заслуговує лише на повагу. Вона відвідує кожне засідання суду і не дає увазі до справи вщухати. Я зв'язалася з нею, щоб отримати коментар по справі, щоб правильно побудувати історію, використовуючи лише достовірну інформацію. Я хочу подякувати їй за відповідь. Діалог не був довгим, дівчині і так важко, просто від себе хочу подякувати їй за те, який вона вірний друг. Про таких друзів лише мріяти можуть мільйони, чесно, задумалася, чи зробив би хтось те для мене. З інформації на сторінці Марії у Фейсбук видно, що дівчина Альона, яку звинувачують у вбивстві, зараз робить все, щоб виглядати невинною. Вона каже, що має інвалідність і взагалі нібито нічого не бачила, що, звичайно ж, неправда.
Її маму нібито звільнили, або вона сама пішла у відпустку. Надіюся, я правильно зрозуміла. Ще хочеться сказати, що зараз почалася відверта травля родичів вбивць, особливо хлопчика-дев'ятикласника, брата одного з вбивць. Не думаю, що це доречно, тому своїх підписників хотілося б попросити, порадити того ніколи не робити. Не знаю, яким чином дитина може бути причетною до дурних вчинків свого брата. Я пам'ятаю, навіть в школі вчителі робили висновки про розумові здібності дитини на основі того, як раніше там вчився брат або сестра. Сама з таким стикалася. Мій брат не любив вчити мови, але дуже гарно знав математику. І вчителька англійської тоді відкрито заявила мені, що вже знає, що ставити мені аж на першому занятті, тільки тому, як знав англійську мій брат. Тоді я була ще не сформованою дитиною, тому жах як було образливо. А всі однокласники сміялися, не розуміючи, як то боляче. А уявіть, якщо знущаються з цього хлопчика, вказуючи, що слідами брата піде. Жах. Ніхто не винен, крім злочинців, у цій ситуації. І останнє, про що хотілося б сказати. Мені дуже не хочеться, щоб ця справа відійшла в тінь на фоні інших подій. Хочу попросити вас слідкувати за нею, підписувати необхідні петиції, щоб зловмисникам не зійшло скоєне з рук. Я залишаю інформацію, за якою можна допомогти сім'ї померлих. Зараз ви бачите на екрані номер картки сестри Вікторії. Я взяла цю інформацію знову ж таки на сторінці їх куми. Дякую всім, хто долучиться до допомоги. Дякую вам, мої хороші, що послухали. Дякую, що ви є. Бережіть себе і почуємося.